Поворот направо. Ми зараз їдемо шматком дороги, де перетинаються перший, шостий маршрут, другий маршрут, четвертий маршрут. Повертаємо направо і здійснимо розворот на регульованому перехресті. Показую вам радіус зі сторони водія, з моїх очей, з очей водія. Включаю лівий показчик повороту, світлофор працює. Заїжджаю за стовп, закручую в упор кермо і завершую свій маневр на цьому перехресті. Якщо зробите отакий радіус, влізете КАМАЗом. Об'їжджаю машини, здійснюю розворот на нерегульованому перехресті. Ось це. Не забувайте краще його зробити на першій передачі. Лівий показчик повороту, доїжджаємо лівим колесом до цього лючка, завертаємо в упор кермо і пропускаємо всю праву сторону. Для того, щоб не підрізали мене з лівого боку, закрутіть носик так, щоб всі ті праві проїжджали у вас за бортом. Викрутилася і їдемо в напрямку першого, шостого маршруту, другого маршруту, тобто по цьому перехрестю по прямій. Червоний сигнал світлофора, зараз світлофор працює, тому я зупиняюся, стоп-лінії не видно, але я зупиняюся так, щоб я бачила світлофор, ось цей правий, зі свого боку. Чекаємо. Четвертий маршрут повертає тут на Київську наліво. Ми рухаємося в напрямку першого маршруту і другого. Коли просять про зупиночку в дозволеному місці або з лівого боку, права зупиночка тут трошки далі, ліва зупиночка тут поблизу біля поліклініки. Знову таки є зустрічка, швидко викрутили, зупинилися. Для орієнтації цей жовтий бак у вас. І коли їде зустрічка, я вже повинна стояти для того, щоб вона мене об'їжджала. Виїжджаємо. Обов'язково слідкуйте за сліпими зонами в автомобілях. Дивимось, повертаємо голову, не створюємо аварійні ситуації при виїзді з парковок. Машини на шляху, включаємо показчики повороту. І не кажіть тут, що я їду іншою смугою. Тут всього дві смуги, одна попутна, друга зворотна. Дивіться на шипіходів, які тут вилітають перед очима. Тут ще може стоять маршрутка, зупинка громадського транспорту. Слідкуйте за лівим показчиком повороту цієї маршрутки, тому що її потрібно випустити. Шукаємо праву зупиночку.
Якщо просили про праву зупинку. Це ось цей коричневий довгий паркан. Зупиняємося біля стовба, для того, щоб було чітко, 10 метрів до перехрестя, 10 метрів до воріт, які знаходяться позаду. Ну і зараз покажу вам цей карман для лівої зупинки, який, в принципі, приймають екзаменатори як місце для зупинки. Це біля колишнього магазину «Візит» по вулиці Слободянюка. Включаю лівий показчик повороту, заїжджаю в цей карман, не обов'язково тут прям витримувати ближче до бордюра, ну я стою ближче до бордюра. Тут написано великими буквами зупинка, але вона не є дієвою, а цей карман дозволяє мені тут зупинитися. Тому зупинка в цьому місці за правилами дорожнього руху дозволена. Знову ж таки, пропускаю весь транспорт, зустрічка, попутка, кручу головою 360 градусів, випускаю весь транспорт, виїжджаю із зупинки. Рухаємося далі. Слідкуємо за припаркованими автомобілями. Ще раз нагадую, у вас тут немає багато смуг для руху. У вас тут всього дві смуги, попутна і зворотна. Тому все, що знаходиться у вас з правого боку, все, що знаходиться колесами на дорозі з правої сторони, воно знаходиться на вашому шляху. Ще одну ліву зупиночку, яку ви упускаєте, можна стати ось тут на спуску після перехрестя. Лівий поворот вмикаємо, тулимося до стовба, вирівнюємо машину, зупиняємося. До воріт у мене є 10 метрів, до перехрестя в мене є 10 метрів. Їде зустрічка, я вже стою. Виїхати з цієї зупинки аналогічно, зустрічку пропустила, попутний напрямок пропустила, повернула голову в сліпу зону. Виїхали. Це не складна зупиночка, вона якщо ось сюди в цю сторону, то вона з лівого боку, вона на спуск. Вона не буде вам складною, можна тут зупинитися. Крутимось далі, не забуваємо слідкувати за правою стороною, правим бордюром, рухаємося, тримаючись правого краю дороги.
І так, по першому маршруту, у вас тут ось за цим поворотиком, да, по першому маршруту вам говорять: здійсніть поворот направо на першому перехресті. Ви його проїжджаєте чомусь. Бачите оцього чувака, що махає? От перед ним ми повертаємо направо. Це по першому маршруту. Їдемо до магазину «Будмайдан». Вам говорить екзаменатор: на першому перехресті поверніть наліво. Чому ми не бачимо це перехрестя, чому ми проїжджаємо цей поворот, я також не можу зрозуміти. Включаємо лівий показчик повороту. Дивіться, Будмайдан закінчується, і це перехрестя. Включаю лівий показчик повороту, тулюсь. Кого я тут повинна пропустити? Тих, хто з'їжджає зі шляхопровода сюди в праву сторону. Тому вони у мене справа. Це моя зустрічка. Я їх пропустила і вивертаюся. Для першого маршруту тут поворот наліво і вертаєтесь на сервісний. Я поїду в напрямку другого маршруту. Тобто тут я поверну направо, пропускаю машини по головній дорозі, здійсню виїзд на шляхопровід. Часто мене питаєте, чи потрібно вмикати показчик повороту при виїзді на шляхопровід. Відповідаю, потрібно, тому що у вас далі йде дорога, прилегла територія. Обов'язково потрібно показати свій напрямок руху. Не туліться до автомобілів, тримайте обов'язково дистанцію. Безпечна дистанція – запорука успіху на дорозі. Тут можуть бути шипіходи, тому що тут пішохідний перехід. Тому слідкуємо за ними, слідкуємо за дорогою. Виїжджаємо плавно в праву сторону зі шляхопровода. І для руху по другому маршруту вам говорять, по шляхопроводу рухаємося прямо. Звертаємо увагу на інформаційні знаки і перелаштовуємося на сусідню смугу для початку. Якщо вас не просять про зупиночку з правого боку, то краще перелаштуйтеся ось на оцю крайню ліву смугу. Вона також дозволяє вам рух прямо по розмітці. І не буде запаркована права сторона, ви не будете переживати за те, що не виїдете звідти. Перехрестя це не перехрестя, світлофор. Він зараз працює, він увімкнений, тому їдемо по світлофору. Звичайно, потрібно триматися правого краю, але тут запарковані машини, в мене немає можливості переїхати на праву сторону, не перетнувши суцільну лінію розмітки, яка розташована перед пішохідкою. Але ось тут я перелаштовуюсь, тому що є можливість перелаштуватися. Зверніть увагу, зупинка громадського транспорту. Пропускаємо усі Маршрутки, автобуси, тролейбуси, все, що тут стоїть, не забуваємо випускати із зупинки. Бурштиновий колір, рубіновий колір. На рубіновий, як відомо, ми стоїмо. Рухаючись другим маршрутом, переїжджаючи ось це перехрестя з АТБ, тут часто запарковані машини, вони постійно запарковані, це я так попала, що вони не запарковані. Якщо вони запарковані, перелаштовуємось на цю смугу. Для другого маршруту вам потрібно здійснити поворот направо. Перелаштуватися потрібно до суцільної лінії розмітки. Обов'язково тулимось, перелаштовуємося до суцільної лінії розмітки. Якщо не виходить, то вже краще рухатися тою смугою, але на неї ще потрібно повернути. Повертаю направо. На регульованому перехресті, в даний момент світлофор працює, я повинна здійснити поворот наліво. По маршруту тут поворот наліво. Поворотик, перелаштувалася, залишаю включеним показчик повороту, під'їжджаю до стоп-лінії, зупиняюсь, у мене рубіновий колір. Тепер звертаємо увагу уважно на оцей світлофор, який на цьому перехресті. Вмикається зараз ось у нас зелений колір, зелений смарагдовий колір світлофору. І контурні стрілки на ньому показані, що рухатися можна прямо і направо. Але у мене рух на ліво, тому я чекаю дозволений свій сигнал світлофора. На даний момент для мене червоний сигнал світлофора, тому що не дозволений рух. На цьому світлофорі, так, для підказки, на 17 секунді вмикається стрілочка, тому чекаємо її і починаємо рух. Зустрічку тут пропускати не треба, не звертайте на неї увагу. Для неї тут засвічується червоний сигнал світлофора, і вона стоїть. Далі рухаємось на перехрестя. Тут ми їдемо прямо по головній. Головна дорога по табличці повертає наліво. Коли я повертаю наліво по головній дорозі, машини я не пропускаю. Але все рівно, як я кажу, у когось є більша корона на перехресті, є шипіходи, яким я даю дорогу. Рухаюся далі. Зупиночку, де можна зробити ось в цих краях, повернувши на цьому перехресті.
Ну, вже вираховувала її тут. Найкраще це так для орієнтиру під'їхати до цих сходинок, сходинки, не знаю, куди, в якийсь магазинчик. Біля цих сходинок можна здійснити зупиночку. Тут буде по 10 метрів до одних воріт і до інших воріт. Рухаємося далі. Не забуваємо про показчики поворотів. Знову рубіновий колір, знову стоїмо на перехресті. Часто світлофор не працює, коли вимикають світло, у нас світлофор не працює. Звертаємо увагу обов'язково на дорогу, на якій я їду. Тобто їдемо по знаках пріоритету. На цьому перехресті знак пріоритету я бачу он з того боку, мені тильною стороною видно, що це дорога головна. Тому рухаюся в напрямку головної дороги, в даний момент по світлофору на смарагдовий колір. Тут є яма неприємна, тому ми об'їжджаємо її обережно, пригальмовуючи. Напрямок головної дороги. Бачите, часто питають, чи потрібно увімкнути поворот. Це перехрестя. І головна дорога йде в ліву сторону. Клацніть поворотиком, нехай один-два рази клацне поворот, покаже, що ви з'їжджаєте в ліву сторону в напрямку головної дороги. Вас не убуде. Їдемо біля парка. Тут можна здійснювати ліву зупиночку. От в даний момент можна ліву зупинку зробити. Старайтеся її зробити так, щоб ви не опинилися навпроти якогось виїзду з чогось. Їде зустрічка, я вже повинна зупинитися. Щоб я не опинилася навпроти якогось виїзду із якоїсь території. Виїжджаю з зупинки, аналогічно пропускаю зустрічку, пропускаю попутку, подивилася в сліпу зону дзеркала, виїжджаю. Права зупиночка тут, ну, в даний момент ось я стою на краю цього гарного паркана, до заїзду 10 метрів. Дивіться на заїзди обов'язково. Як вирахувати ті 10 метрів? Ну да, взяти рулеточку з лазерним прицелом <laughs> і вирахувати. Насправді це не так складно вирахувати ті 10 метрів. Між стовбами відстань 25-30 метрів, це по стандарту. Якщо поділити пополам, це буде десь 12 метрів. Ну, дивитеся по стовбам можна орієнтуватися. До заїзду, не знаю, ну, на око визначаємо трохи.
Приблизно 10 кроків, щоб було. Зупиночка з правого боку може бути тут, ось тут в горку по другому маршруту, на підйом. Доїжджаємо до ось цього стовпа зі знаком головної дороги, якого зараз видно, бо листя обсипалося. А зазвичай для орієнтиру тут оцей перший будиночок із зеленим парканом, тут можна зупинитися. Можна зупинитися тут і з правого боку, і з лівого боку. Цю зупиночку важкувато здійснити, тому що рухаємося в уклон. Якщо ви відкотитесь назад сантиметрів там, 5, 7, 10, нічого страшного в цьому не буде. Головне, щоб не створили аварійну ситуацію. Але не відкочуйтеся, притримуйте ножку на зчепленні, додайте трошки газку, затримайтеся на першій передачі, ви не відкотитеся назад жодного сантиметра.